Віримо в майбутньому освіта змінить світ, і кожен з нас тому сюди прийшов. Ми різні, але мріємо і творимо самі, з бажанням сильним, як палка любов, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, посмішку даруємо, чекаємо гостей, і має бути тільки щирим світ. Для цього доля піснею єднає всіх людей. Ми віримо, чекає нас успіх, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Повсякденності змива мистецтво з наших душ, творити вчить, добро веде у світ. Тож поспішаємо до школи ми усі чимдуж, щоб втілити Пікассо заповіт, і все буде добре. Для кожного.
З нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. Стеляться барвінком росяні світанки, будять в серці пісню про казковий край. У ранковій тиші сонця вогневиця палить малиново синій небо край. У ранковій тиші сонця вогневиця палить малиново синій небо край. Щиро й сердечно мила світає.
Я сама представлюся. Я директор, і ви вже зрозуміли, напевне, що я директор цього навчального закладу Рогова Віра Іванівна. Ми наймолодший заклад у місті, нам всього 24 роки, я маю на увазі нашому навчальному закладу. Будуємося ми з 91-го року і є пам'ятником нашої незалежності. Чому? Тому що й досі не добудувалися, ви звернули увагу. Тому маємо надію, що, в принципі, будівництво у нас колись завершиться. Але на сьогоднішній день в навчальному закладі навчається 1357 учнів, 47 класів і працює 216 працівників, із них 146 педагогічних працівників. Ну, як я сказала, ми молодий навчальний заклад, і в 93-му році за шкільні парти сіли перші школярі. Нам потрібно було вибрати такий напрямок, якого не було ніде. І таким напрямком став художньо-естетичний напрямок, який на сьогоднішній день фактично ми єдина школа в області саме за таким спрямуванням. З 98 по 2010 рік в нашому навчальному закладі проводився обласний експеримент за темою «Розвиток і формування творчої особистості в рамках школи комплексу художньо-естетичного виховання». Ну, за результатами експерименту заклад перейшов працювати за робочим навчальним планом індивідуальним, як ви розумієте. Далі, за результатами скажімо так, відпрацьовано 56 програм художньо-естетичного напрямку. От можна буде глянути потім. Вони знаходяться всі на сайті шкільному. Я вам готувала показати, але тепер буду вже ж скорочувати варіанти розповіді. І в результаті учні мають можливість розвивати свої творчі природні здібності, фактично не виходячи із стін школи. Чому? Тому що за результатами експерименту ми створили таку модель школи, побудували, яка поєднала в собі загальноосвітні предмети, тобто загальноосвітню школу і три школи – музичну, художню і театрально-хореографічну.
З першого класу ми беремо школу всіх по мікрорайону, в першу чергу, бо мікрорайон ніхто не відміняв, звичайно. Беремо до навчального закладу всіх по мікрорайону, потім бажаючих, ті, хто хоче до нас із міста навчатися. І з першого класу за природніми здібностями і бажанням батьків формуємо класи вже музичного напрямку, художнього і театрально-хореографічного. У нас є на сьогоднішній день класи чисто музичні, є чисто хореографічні, є театрально-хореографічні, є художники, півкласу художників, півкласу декоративщиків. Учні, які навчаються в музичних класах, мають можливість вивчати такі предмети, як сольфеджіо, музична література, хоровий спів, музичний інструмент, історія світової художньої культури. Музичний інструмент у нас більше 15 видів музичних інструментів можна освоїти. Ви сьогодні побачите на живій екскурсії, на презентації творчих колективів, починаючи від скрипки, закінчуючи бандурою, ці всі напрямки ми даємо дітям можливість освоїти ці інструменти. Художні класи – це ті, які вивчають предмети живопис, рисунок, ліплення, далі там дизайн, композиція, так, комп'ютерна графіка. Це ті учні, які також в класах, ну інколи художників цілий клас складно набрати, то ми розбавляємо їх декоративно-вжитковим ще напрямком. Далі хореографи, вони вивчають такі предмети, як народний танець, класичний і сучасний, і театрали, основи сценічної мови, основи сценічного руху, історія театру, світова художня культура, основи хореографії, художнє читання. Це ті всі предмети, які відповідно вивчають учні у театральних класах. Маємо досить стабільний такий колектив педагогічний за ці 24 роки. На сьогоднішній день ми виростили своїх рідних таких. Заслужений вчитель України, це вчитель образотворчого мистецтва Пайманов Юрій Семенович. Ви його сьогодні побачите. Чому? Тому що у нас ще є така непритаманна для школи, в принципі, студія образотворчого мистецтва, яка має звання зразкова студія. Виростили свою заслужену майстриню народної творчості, вишиванки, ви теж її сьогодні побачите, Кириченко Ларису Михайлівну. Із тих 146 вчителів, про які я вам говорила, у нас відмінників освіти 4, 5 методистів, 33 старших вчителя, 67 вчителів вищої категорії. Тобто маємо таку базу, яка дає можливість є кому вчити дітей. Крім того, що ви скажете, так усі прийшли і всі хочуть, а хто не хоче бути в естетичному напрямку? Відповідно до статуту закладу, ми маємо можливість також набирати філологічні класи, класи філологічного профілю і математичного профілю.
Ну, скажімо так, коли говорити про, напевне, про спеціалізацію, я нічого, ні, ще упустила. Зразковий колектив у нас є, той, який вас вітав при вході, він має також звання зразковий, вокально-фольклорний колектив «Дивоцвіт». У нас є шкільний музей, який також має звання зразковий музей бойової слави 232-ї стрілецької дивізії. Тобто ми так рухаємося ще й в напрямку художньо-естетичного розвитку. Учні з 1 по 9 клас учні навчаються в класах відповідно по спеціалізації. Ми, до речі, спеціалізований статус отримали у 2004 році. І після закінчення 9 класу вони отримують додаток до свідоцтва про те, що вони завершили навчання в школі музичній, художній чи театрально-хореографічній. Наші випускники теж є на сайті. Ну, захочете, коли може на брейкаут прийдемо подивитися. Наші випускники на сьогоднішній день художники, у нас уже ми їх, скажімо так, ми намагаємося всіх відстежити. Десь близько 150 чоловік, які продовжили навчання в художньому напрямку, художники, дизайнери, архітектори. Є навіть свої вже сталі художники, молоді такі підростають, молоде покоління художників. Є, які дітвора, як правило, поступає Харківська академія культури, Київ, вже там виходять, ну ще ми молоді, тому у нас ще випусків не дуже ж багато було, виходять уже із стін театрали. Тому, в принципі, на сьогоднішній день у нас працює десь 22 чоловіки-сумісників. І сьогодні ті, хто ви підете на творчі майстерні, у нас там по театральному мистецтву, там, де буде індивідуальне творча майстерня, індивідуальне художнє читання, там якраз буде представлена актриса театру імені Щепкіна. Тому, відповідно, практика, ну і педагогічні працівники, ті, які ще працюють у нас в навчальному закладі. Далі, у 2015 році наш навчальний заклад був протестований з відзнакою і на високому рівні, мається на увазі впровадження повної загальної середньої освіти. Ви скажете, що після 9 класу? Ну, ще ми набираємо художньо-естетичні класи, ви знаєте, є профіль художньо-естетичний. Ну і, звичайно, математичні продовжують своє навчання і філологічного профілю. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання, бо це теж на сьогоднішній день досить таки хороший і вагомий показник, наша школа в минулому році був такий всеукраїнський рейтинг, то наші випускники показали серед 7240 шкіл України 131 місце. Ми були перші по області по результатам зовнішнього незалежного оцінювання випускників. Тобто я хочу сказати, що художньо-естетичний напрямок не заважає вивчати математику, чи українську мову, чи ще інші предмети. Ну, скажімо так, у нас школа працює в дві зміни. Фактично учні Предмети художньо-естетичного циклу є в загальному розкладі і є в другій половині дня. Тобто, коли, наприклад, сольфеджіо, то стоїть в першій половині дня, там іде математика, сольфеджіо, українська мова, а коли вже музичний інструмент, то треба приходити на другу половину дня на заняття музичним інструментом, скажімо. Тобто, ну, і деякі предмети винесені і в першу половину дня, і в другу половину дня. Тому у нас, знову ж таки, дітвора зайнята і немає таких останні 20 років, у нас немає прецедентів приводу кудись там в кримінальну міліцію чи ще кудись. Чому? Тому що ніколи. Всі під присмотром з 8 до 19:00 школа працює і діти є, скажімо так, чим займатися. І ми закрили, виконуємо функцію не лише освітню, ми ще виконуємо функцію і культурну в даному мікрорайоні, скажімо. Сьогодні ви, коли побачите презентацію творчих колективів, ми вам покажемо лише елементи. Але щорічно, ви ж розумієте, любому артисту потрібна сцена, то у нас щорічно проходять звітні концерти школи мистецтв. Ми орендуємо приміщення або в Палаці культури Фрунзе, або театр Щепкіна і робимо двохчасові концерти з перервою, відповідно, так як потрібно. У нас ціле місто туди приходить, батьки, учні наші, випускники і всі, хто бажає, скажімо так, і ми показуємо результат діяльності школи за навчальний рік. Всі це знають, всі протягом року готуються і по факту, відповідно, маємо таким чином імідж закладу створюємо, ну і рекламуємо і, скажімо так, художньо-естетичний напрямок рухаємо вперед. Ну, хочу сказати про те, що на сьогоднішній день у нас немає проблеми набору до перших класів. Ми, в принципі, чого в дві зміни працюємо, тому що ми фактично перевантажені. Ми можемо набрати тільки 6 класів перших, що ми робимо щорічно. Навіть 7 колись набрали, там десь вони до 4 класу дійшли. Але у нас з цим є.